Та, ми з ринку зараз прийдемося до третього джерела, подивимося, чи багато там людей. На ринку, як ми бачили, людей небагато зустріли. На ринку нашого доброго друга колегу пана Ростислава, який привітався з нами і побажав. А ми зараз будемо переходити через дорогу. А тут, зокрема, є готель, рекламує номери від вісімсот гривень. Не знаю, чи то правда, але може правда. Можна переходити спокійно. Сніговик прикольний, правда? <laughs> Класний сніговик. <laughs> Продавайте швидко, поки не розтануть. <laughs>
Перший раз про це чую.
Та, йдемо в напрямку до третього джерела. Тут дуже багато білочок, тому якщо йдете сюди, то бажано брати з собою горішки, щоб можна було білочку пригостити.
Я ж Сереги не.
Не то, що білочки голодні, білочки зовсім не голодні, але, але вона до вас підійде, горішок візьме.
Як мама файна, то і діти файні, а як мама п'ячка, то...
Та, тут ще бачите дерева. Зима. Ще не осипався сніг з ялин.
Розсипів? Ага. Розсипів ці дуже гарно.
Щось мені так багато вже надавали, я тепер не знаю, що.
Гарно, гарно. Так от, йдемо до третього джерела, одно з найпопулярніших джерел Східниці. Але воду треба пити не за популярністю, а як у лікар прописав, порадив. З лікувальними мінеральними водами не варто жартувати. З дозуванням. О, як лікар призначить, так пийте. Це така від мене коротенька порада. Іншої я вам не можу дати. Ціни на житло в Східниці традиційно завжди були трошки дорожчі, ніж в Трускавці. А це легко пояснюється. В Трускавці більше конкуренції, більше вибір житла. Відповідно, є тоді цінова конкуренція. В Східниці житла менше. Тому тут, ну, це нікому не в образу сказано, тут житло трошки нижчої якості, ніж в Трускавці, буде коштувати дорожче, як в Трускавці. Ну, тобто орієнтуйтесь на такі ціни. Відповідно, є цінові коливання. Найдорожче житло влітку, ну, вже з травня починає дорожчати. Липень, серпень, напевно, пік цін, вересень теж ще трошки дорого, але вже починає трошки дешевшати. І ще на новорічно-різдвяні свята. Ціни високі. Не сезон, це листопад, лютий.
Це багато фікції, ну.
Ціни тоді вже, напевно, найнижчі. Ну, це не означає, що там буде по сто гривень. Я не думаю, що в цьому році вдасться знайти дешевше, як чотириста гривень кімнату. Міні-готелі, відповідно, коли вісімсот, шістсот, тисяча. Знову ж таки, нема однозначно відповіді, як краще. Чи зупинятись в готелі, де все входить в вартість, all inclusive, чи, можливо, харчуватись в кафе, а жити в віллі, в готелі, простішому. Тут кожен сам як любить. Це та сама ситуація, як на морі, кажете, так? Ви поїхали на море, хтось живе там, хтось там, хтось там, а в морі всі однаково купуються, купаються. І повітрям однаковим дихають. Так і в Східниці. Вибирайте житло так, щоб вам було комфортно. Таке. Найкраще я би радив вибирати з того, що можете собі дозволити. Все. Щоб воно було, можливо, кращої якості, ніж ви живете зазвичай, і тоді постійно будете отримувати задоволення від того, що в гарних умовах проживаєте.
А ялини. Ну, біля джерела черги немає. У нас є перехід звідси в різні пори року до першого джерела. Зараз ми відеофіксації переходу робити не будемо, але повірте мені, переходити будемо.
Тобі верх треба поміняти, щоб він
Пойдемте.
А я тобі давала.
Джерело номер три. Мінеральна вода, лікувальна, типу Нафтуся. Я вказана мінералізація.
Я так думаю, що це Залужний просто не пішов на згоду. І його попросив. А хлопці можуть просто вернутися, може початися гражданська війна. От і все. І таке може бути. А може і для того, щоб всі стали живі, а це все прикриє. А тут ненадовго, ти ж розумієш?
Та ні, вони ж ні. То вони і подбалують, вони подимають.
Так, джерело номер три. Може, пару кроків таких зробимо, зробимо до гори, звичайно. Чом би ні. А, як гарно.